Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. В цьому відео я сподіваюся, що покажу вам уже готового динозаврика. А поки що хочу показати, на якому етапі в мене знаходиться ця іграшка. Отже, я голову зробила утяжку на очках. Така вийшла посмішка. Сподіваюсь, видно. Пришила ріжки, вишила бровки, білки на, на очках. Значить, на голові мені залишилося зробити обв'язку по ріжкам і вишити ніздрі на носику. А так, в принципі, голова готова. Готові ось лапки задні, передні, ручки, ніжки. І ось я почала вив'язувати тулуб. Значить, дивіться, тут ось із цього мотка ниток я вже відв'язала повністю хвостик, нитку не відрізала, нічого не відділяла. Почала вив'язувати тулуб, і тулуб у мене зараз десь на тридцять восьмий чи тридцять сьомий ряд, ну тут можна порахувати. Що я хотіла сказати, що сподіваюся, що ниточки мені хватить і мені не прийдеться його робити е, смугастим. Ну, я думаю, що мені оцього залишка хватить, або ось іще я тут бережу оцей шматочок нитки. Я навіть спеціальну брову йому зробила іншого кольору, але мені здається, так теж виглядає цікаво, ну, щоб бровки виділялися на голові. Якщо мені по тілу вистачить ниточки, тоді я з оцих шматочка, з оцього вив'яжу йому обв'язку на ріжках. Якщо ні, то зроблю тоді або темненьким, або таким світлим. Ось із якого я вив'язувала крильця. Це ось такий колір. Вив'язувала я ось оці п'яточки-подушечки на лапках задніх. І також із цієї пряжі ось я відв'язала крильця динозаврика. Вони будуть також пришиватись по спинці. Оцей дріб'язок ви також бачили, це шипи по спині. Також вони всі відв'язані, ця кубка. Сподіваюся, що тут нічого не загубилося. І також я відв'язала із Alize Softy жовтенького кольору. Ось такий буде ще пришиватися животик. Тут поки що відв'язано на дев'ять стовпчиків коло. Можливо, приміряю, пров'яжу ще один ряд, бо по опису там пузик вив'язується на десять, коло на десять стовпчиків. Тож ось теж вив'язала такий Животик. А показати я хочу зараз в цьому відео, поки я ще спеціально його не, не починала збирати, хоча голову вже можна було вставляти, як кріпляться оці диски, шиплінти і все інше. Ось голова у мене вже тут одяг, ну, цей шплінт туди, як сказати, ну, одітий, вже закрита голова. Тут я спеціально собі ось зробила гачком отвір. І зараз ми будемо його сюди, голову цю вставляти. Так, зараз сподіваюся, що видно, і фокус, фокус там добре ловить. Так, гачок цей витягуємо. Воно просто можна було раніше її вставити, але я вже хотіла показати, як кріпляться ці іграшки. Значить, в цей отвір ми вставляємо, ось, вставили голову. Тепер це все треба тако його розправити. І сюди вставляється диск. Ось дивіться, в мене тут, ну це я собі спеціально вибрала ці більші диски, це по три з половиною сантиметра. Це на голову будуть йти і на задні лапки. Ось якраз він, ну, отак приміря... переміряла, бо я вже забула, які вставляла в лапку. Ось. Якраз він такий по розміру, який був тут у лапці. Так. І, значить, ми його вставляємо сюди. Так, ну, можна так, там, в принципі, без різниці. Так, тепер це все гарненько туди його натягнуть. Ось, бачите, ось так. Ось така чашечка. І там знаходиться цей диск. І тепер, в принципі, можна оцю шайбу не ставити металеву, але я ставлю, бо тоді оці вусика не будуть дуже сильно отут роз'їдати дерев'яний цей диск. Бо в мене диск, диск із дерева, ще вони бувають пластикові, ще з якогось матеріалу. І тепер, значить, є, ну, взагалі в ідеалі треба круглозубці, але це в мене не зовсім круглозубці. Ось такий інструмент. І оці вусика, ось, ну, їх тут два, видно?
Ось один і ось інший. Один довший, один е, коротший. І тепер вони отак беруться. І отак ось починається закручуватися. О, бачите? Ось так. Ось один, один усик. В принципі, їх можна, ну, розкрутити, якщо там вам треба, ну, підправити щось чи, чи ще щось зробити. Але, ну, як, бажано не дуже сильно не захоплюватися туди-сюди, їх розкручувати, закручувати, бо його можна просто відламати. Ну, тоді прийдеться, мабуть, розпускати голову і витягувати, міняти цей шплінт. Ну, оце саме оця металева штучка називається шплінтом. Зараз я м, сильніше затягну і покажу вам, як воно виглядає далі. Так, ось дивіться, ось я його закрутила. Ну, ось так воно виглядає. Тепер, якщо вирівняти цей тільце, це ось голова крутиться вліво, вправо. Е, отак. Це сюди будуть. Це я вдягла маркери, позначила, де будуть вставлятися верхні лапки. І ось голова вже перероблена таким чином. Ну, лапки вставляються, в принципі, так само в намічені місця. Це в мене передні лапки, треба подивитися, як вони отак ось. Це буде ось одна, ось так інша. Так само вдягається ось маленький диск. На нього металевий буде, ну, тут всередині. І так само буду закручувати. Вже я, мабуть, вам покажу, або як вставлю і передні, і задні лапки, закінчу тільце, або вже буду показувати готову іграшку. Сподіваюся, комусь була корисна ця інформація по шплінтовому кріпленню, і будете ви її користуватися. Взагалі, бачите, ну, мені подобається те, що іграшка така, ну, стає наче жива. Тобто, ну, можна буде голову повертати, крутити. В принципі, щоб відірвати її, ну, я не знаю, треба постаратися. Ну, при бажанні, звичайно, все можна відірвати і відламати, але, ну, воно досить добре і щільненько кріпиться.
Так, ось я вже зробила тільце динозаврика, приєднала ручки, приєднала ніжки, закрила повністю тулуб. Ось так все рухається, голова крутиться. Так, обв'язала ріжки зелененькою пряжею. І ось іще такий у мене е, клубочок навіть залишився. Е, я переживала, що може на тіло не хватить. Е, це хвостик буде набиватися, е, пришиватися сюди до тіла. І потім ще мені залишилося пришити оці ось шипи. Е, так, що ще хотіла показати? А, хотіла показати, приміряла я оцей пузик, животик. І навіть розпустила той останній ряд, бо щось, мабуть, треба було в'язати або меншим гачком, бо такий був аж надто великий, ну, оцей кружечок доставав ось сюди аж до середини. А так, в принципі, оцей ряд, якщо ось я розпускаю, то якраз отак от накриває оцю ось випуклость на животику. Тож, е, мій динозаврик е, прямує до логічного завершення, і вже я вам його покажу у вигляді готової роботи. Отже, як ви зрозуміли з заставки, динозаврик мій готовий. Ось такий він вийшов. Ось такий він получився. Стоїть сам. Тут просто в мене така не дуже рівна поверхня, то він трохи завалюється. Але якщо вона просто на столі, то він сам стоїть і сидить. Ну, можу посадити, то сидітиме він точно ось сам сам. О, бачите? Так. Пришила я йому ось шипи по, по спинці, по хвостику і по потилиці. Оцей шип, здається, так, оцей мені прийшлось трошки перев'язати, бо хотілося його зробити трошки більшим, то я тут додала ще один рядочок. Пришила крильця йому. І що ще? А, пришила животик. Ну, я казала в попередньому шматочку, що я розпустила один ряд, бо так би, ну, сюди аж до грудей би доставав цей пузик. Так. Ну, а так, в принципі, вже це все я показувала. Тож, Зараз його зважу, підпишу, скільки готова іграшка вийшла по вазі. Ну, такий, мабуть, десь грам сто точно, може навіть більше. Ну, напишу. Так. Ну, в принципі, що ще? Весь зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans. Оцей кружечок на животі — це Alize Softy. І ось такий динозавр у мене вийшов. Класний. Щось мені вони подобаються, ці іграшки з отаким кріпленням. Уже дуже давно я не в'язала їх. І ось знов таки вийшов такий у мене дружок. Так, ну я не знаю, це подарунок для доньки е, мого кума, так можна сказати. Дівчинці е, три чи чотири роки, <laughs> якщо чесно, я навіть не пам'ятаю. Але думаю, що якраз як іграшка буде він чудовим подарунком. І зараз покажу, чим я ще розбавляла цей тиждень в'язання. Крім динозаврика, у мене ще в роботі були шкарпетки. Ось. Здається, в якихось із стартів, чи то листопадових, чи то жовтневих, я розпочала була в'язати ось ці шкарпетки. Вже не пам'ятаю, чи може я їх просто розпочинала в'язати. Це ось із такої ниточки від магазину Zephyr Yarn. Вона по складу як шкарпеткова, але, здається, трохи тонша, бо вона в такій прям гарній пропитці, воно виполіскується і тоді ниточка стає більш розпушена. Тож одну шкарпетку я дов'язала, і друга в мене ось на такій стадії. Я тільки-тільки почала відв'язувати п'яточку. На п'ятку взяла ось Alize Comfort Socks, чорний колір, це шістдесятий. Бо оці резиночки я відв'язала, це була також Alize Comfort Socks. Синю нитку повністю я відв'язала в нуль, якраз хватило на дві резиночки. А п'яточку і мисочки вирішила вив'язувати цією чорною, бо ця така дуже-дуже тонка. І мені здається, ну, якби ця така щільніша нитка, ця може дуже швидко протертися. Тож, щоб надовше хватило цих шкарпеток, то я взяла ось оцю ниточку. В'яжу на спицях ChiaoGoo, це в мене два двадцять два, здається, чи два двадцять п'ять.
Зараз. А, це двійка, це я на двійці в'яжу цю тоненьку, а якщо просто в'язала з Comfort Socks чи з Artisanu, то тоді я беру два двадцять п'ять. Ось така ще в мене в роботі шкарпетка. Я її, мабуть, п'ятку відв'яжу, а спиці... А ні, вони на цих залишаться, бо два двадцять п'ять я візьму з собою в дорогу, бо їду в невеличку знов подорож. Тож, дякую всім за увагу, дякую за те, що проявили цікавість до в'язання мого динозавра. Цікаво було, як він просувається в, можна сказати, в такому в прямому ефірі. Бо, ну, ніколи я ще так іграшки не в'язала, щоб відзнімати всі етапи. Це я його починала в'язати у стартах листопада. Ну, от за, грубо говоря, раз, два, три, за три з половиною тижні. Ну, я десь так і розраховувала, що у мене на нього піде майже місяць. Бо роботи, ну, як на мене, то, в принципі, тут немало. Мені б ще було цікаво, в яку б вартість ви оцінили, ну, ось таку іграшку. Просто, ну, цікаво, можете писати ціни. От я на продаж ніколи не в'язала і, ну, скоріш за все, в'язати не буду, але було б просто цікаво, ну, за, за яку ціну ви б продали чи ви б купили таку іграшку. Ну, цікаво і з точки зору продавця, і з точки зору покупця. Тож, дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, коментарі. Далі буду знімати ще, ну, може, не зовсім щось таке прям цікаве, але показую таке в'язання, скільки, стільки, скільки його є в моєму житті. Хай не багато, але якусь частинку воно таки займає. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте повітряними тривогами і слава Україні!